З якими травмами зараз звертаються чи привозять до вас військових?
Ми мали досвід прийняття хворих, які не було, на нашу думку, неправильно оказана первомедична допомога.
Поговоримо про поранення. Чи готова була українська медична система до того, що буде така кількість травмованих?
Жодного випадку ампутації кінцівки е, не було. Ми спасали всі кінцівки.
Наскільки важлива реабілітація і наскільки зараз вона гарно надається, зокрема в Україні?
Це гостра проблема сьогодення, яку потрібно негайно вирішувати.
Вітаємо вас на medplus. Вже котрий місяць медична система країни перелаштовується на військові рейки. Сьогодні ми розберемося у підходах до лікування та як сучасним травматологам доводиться підлаштовуватися до умов сьогодення. На зв'язку з нами Роман Деркач, головний лікар Інституту травматології, кандидат медичних наук, заслужений лікар України.
Вітаю вас, пане лікаре.
Вітаємо в нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня, вітаю.
Давайте почнемо з того, що насправді відбувається у нас в Україні. Війна змінила все. Радикально змінилася, безумовно, і ваша робота, робота лікарів. Травми тепер зовсім інші. І чи готова була українська медична система до того, що буде така кількість травмованих з передових або завдяки, ну не завдяки, звичайно, через те, що Росія обстрілює наші міста?
Так, звичайно, не можна казати, що ми були готові, але ми мали досвід і починаючи з часів Майдана, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, активні бойові дії, і всі вісім років ми мали досвід лікування постраждалих під час проведення спочатку АТО, а потім О О С. Велика кількість постраждалих пройшла через наш інститут. Звичайно, десь за три-чотири місяці до початку активної бойової фази нам приходили листи від керівництва, просимо підготувати, розробити графіки чергувань. Але, як і більшість <clears throat> населення України, я так розумію, це сприймалося більш так, ну, маленьке вирогідне, що все це відбудеться. Але підготовка була до цього, були підготовлені деякі нормативні документи, був зроблений запас медикаментів, виробів медичного призначення. Я зараз буду казати виключно за нашу установу і більш е, казати за нашу підготовку до цих. І двадцять четвертого лютого, я, коли вже це трапилось, то наші ортопеди повністю переключились на надання медичної допомоги постраждалим з травмами. І ми почали надавати з перших годин, як відбулись перші влучання ракет міста Києва, перший дом на Лобановського, до нас привезли перших постраждалих, і ми вже почали надавати медичну допомогу завдяки тому, що ми зробили попередньо запаси, організували бригади і були готові до надання медичної допомоги. Як було в інших окремих медичних закладах, це вже питання підготовки до них. А взагалі, якщо казати по українську медичну галузь, то ми постійно мали досвід надання медичної допомоги як постраждалим з травмами, так і мали досвід надання медичної допомоги постраждалим, які отримали травми під час дорожньо-транспортних е, пригод, під час падінь, кататравми та інше. Тобто якийсь досвід надання цієї допомоги в нас був. А про готовність лікувальних установ е, можу сказати тільки за нашу установу.
Лікарю, скажіть, з якими травмами зараз звертаються чи привозять до вас військових? Звичайно, ми про поранення ще поговоримо згодом, але от, от наші знайомі з З С У кажуть, що головна проблема – це спина і поперек, тому що постійні навантаження – це ж знову ж таки бронежилет, зброя, набої. І от, наприклад, в той самої піхоти це необхідність окопуватись постійно, постійне навантаження. Що робити нашим воїнам, щоб якось витримувати ці навантаження?
Так, але ми зараз говоримо не про травми, ми зараз говоримо про хронічні захворювання, які е, повсякденне мирне життя майже не турбували людей. А коли вони опинилися в нових для себе умовах, це і носіння важких е, бронежилетів, і копання окопів, то це визвало надмірне навантаження на їх опорно-руховий апарат, суглоби. І дійсно ми маємо велику кількість е, людей, які звертаються до нас і Збройні сили України, інші мілітарні підрозділи з різкими загостреннями тих хвороб, які їх не турбували під час мирного життя. Тому, як ми можемо, допомагаємо, лікуємо, повертаємо до лав, надаємо рекомендації, але дійсно загострення таких хвороб мають місце і дійсно звернення таких пацієнтів лав Збройних сил і інших угруповань вони є.
Тепер поговоримо про поранення. З'явилася останнім часом інформація, яка не дуже мені подобається, і, в принципі, вона виглядає трохи фейково, але, знаєте, якщо про це говорять, то краще про це запитати. Є така думка, що через неправильну першу допомогу чи неправильне лікування вже в шпиталі вимушено роблять ампутацію там, де можна було б зберегти кінцівку. Як ви це прокоментуєте?
Я можу сказати лише за той досвід, який є у нас. Дійсно, в перші, мабуть, там дні, тижні активних військових дій ми мали досвід прийняття хворих, які не було, на нашу думку, неправильно оказана первомедична допомога. Це і вплоть до зашиття кульових поранень та інших. Я не буду вдаватися в підробності, але були такі. Але жодного випадку ампутації кінцівки Не було. Ми надали допомогу і ми спасали всі кінцівки. Можливо, десь такі випадки і були, але я не можу сказати, що це було як навала чи там величезний відсоток неправильного надання медичної допомоги. Це, мабуть, більш поокремі випадки. Я хочу акцентувати ваше питання на нього по-іншому. На сьогоднішній день сучасна тенденція розвитку ортопедії, травматології та і хірургії в цілому підозрює під собою, що а, раніше ампутувати кінцівку і зробити добрий протез, це призведе до скорішої соціалізації і навіть повернення до ведення бойових дій окремих наших бійців, ніж а, багаторазові оперативні втручання, які розтягуються на рік, на півтора, а взагалі закінчуються м- також, на жаль, ампутацією. І ця людина вже пролежачи рік чи півтори на а, больничних койках, в кінці приходить до того, з чого все і почалося. Тому я думаю, що в вашому питанні треба розділити дві окремі частини. Це неправильне надання і раніша ампутація кінцівок, коли лікарі вже розуміють, що краще її забрати і зробити е, протезування, ніж боротися за завідомо, можливо, неблагоприятний результат.
Я хочу уточнити, якщо є можливість, ну, бо насправді про це дуже багато говорять, якщо є можливість, ваші лікарі намагаються якомога довше зберігати кінцівку, так, лікувати, і тільки якщо буде, ну, вони розуміють, що це, в цьому вже немає сенсу, то тоді вже приймається рішення про ампутування.
Так, звичайно. Треба розуміти, що ми головний інститут і ми робимо ті оперативні втручання, до нас приїжджають, умовно кажучи, ми на другому ешелоні, майже на третьому ешелоні надання медичної допомоги, ми вже виконуємо високоспеціалізовану допомогу. І якщо попередньо на етапах хлопці намагались спасти цю кінцівку, і вони приїхали до нас, і ми бачимо гарний попередній результат, ми дійсно робимо все для того, щоб спасти ці кінцівки. Але якщо ми бачимо, що ця кінцівка вже чи то гнійне запалення, чи то вже некротизована, чи ми бачимо, що немає вже, виходячи з нашого досвіду, і це дійсно підтверджено і американською, і британською літературою, ми пропонуємо піти шляхом скорішої ампутації протезування, ніж боротьби за цю кінцівку. Але це вирішує сам хворий, ми йому тільки рекомендуємо.
Так, тобто рішення за хворим. Лікарю, давайте повернемося до тих, хто в тилу. Можливо, це співпадіння, але ми дуже часто чуємо, що саме зараз почастішили проблеми з суглобами, з колінами, з ногами. Тобто люди дуже часто жаліються на ці болі. І це часто називають саме психосоматикою. Таке може бути, що на фоні війни е, такі нервовості починає, нерв, починають проблеми з руховим апаратом починаються. Може бути таке саме на нервовій, на нервовому підґрунті?
Дякую, так дійсно, але зверну увагу на головне слово в вашому запитанні – це біль. Тобто людина почуває біль. Біль в ділянці суглоба, біль в ділянці спини. І це може бути викликано загальним стресом і загальним струсом центральної нервної системи. Коли людина під впливом негативних новин останніх місяців чи якихось інших, вона починає відчувати, як їй здається, больові синдроми в кінцівках. Іноді в нас бувають пацієнти, коли навіть не можуть чітко сформулювати, де ж в неї болить. В мене болить всі руки, в мене болять ноги, в мене викручують суглоби, але ми дійсно е, диференціюємо такі випадки, і ми бачимо, що це хвора, яка потребує допомоги психолога, який їй допоможе справитися з цими станами. Після проведення досліджень і виключення нашої патології, ми таких хворих стараємося перенаправити до психолога, розмовляємо з родичами і намагаємося їм пояснити, що цей біль викликаний виключно психосоматичними розладами чи соматичними розладами, і допомога потребує не фахового ортопеда-травматолога, а іменно психологічної служби. Так дійсно є таке.
І ще хочу запитати відносно підтримки себе у фізичній формі. Багато хто через війну, звичайно, я просто живу на Оболоні і бачу, що в якийсь момент, ну, звичайно, що частина людей виїхала, але частина, та, що раніше бігала, зараз перестала бігати, займатися спортом будь-яким. Зараз потроху активність повертається. Знову ж таки, це видно на спортплощадках по Києву. Чи потрібно зараз повертати спорт і підготовку в своє життя? Мова не тільки про чоловіків, але про жінок. Це якось рух, робота з руховим апаратом, це якось покращує загальне відчуття себе і загальний стан себе. Чи навпаки потрібно берегтися, як і дехто каже, ну зараз на це не час.
Угу. Ну, це дійсно надзвичайно важливе питання, як і в мирний, і військовий час нам е, потрібно підтримувати себе в належній фізичній формі. І ранкова зарядка, вправи, е, все це дає заряд емоційний, по-перше, і підтримання тонусу мишць дозволяє е, собі вільно прожити день, отримувати задоволення від життя. І я хочу сказати, я також проживаю недалеко від Оболоні, і ми граємо у футбол, у нас є свій такий маленький клуб, і ми чекали той момент, коли ми вже зможемо зібратися і пограти у наш улюблений вид спорту. Останнім часом я спостерігаю велику кількість людей, які почали бігати по утрам, які приділили собі е, більш уваги, яку вони не приділяли в мирний час. І я бачу, що це е, може розділити на дві причини. Перша – це люди бачать, що під час заняття спортом їй дійсно стає краще як емоціонально, так і фізично. Але і друга складова – люди, які е, відчули на собі весь ад, два, який відбувається в нашій країні з двадцять четвертого нуль другого, вони психологічно зрозуміли, що більш гарна фізична форма, більш е, гарний тонус м'язів їм надає перевагу під час евакуації, під час різноманітних там інших видів, які вони в мирний час би навіть не задумалися приймати і вдаватися до таких вправ. То інша складова, і я сподіваюся, що все населення України буде займатися як ранковою руханкою, так і підтримувати свій фізичний стан в належному стані.
Лікарю, я ще хочу повернутися до наших бійців, особливо ті, хто зараз, ну, можливо, втратили кінцівки і зараз мають протезування. Ми знаємо, що зараз це дуже якісно все це робиться, що людина потім, навіть якщо вона буде йти одягнена, ніхто її не, і не помітить, що це, можливо, якась там змінилася, наприклад, там хода, і що, що людина має якісь проблеми. А наскільки важлива реабілітація і наскільки зараз вона гарно надається, зокрема в Україні, тому що я знаю, що якщо людина там чи протез, чи ендопротезування навіть переживає, то потім дуже важлива є саме реабілітація для того, щоб далі ось та, те життя, воно дійсно рух, той був дійсно достойним, як і звичайної здорової людини.
Так, дійсно, питання реабілітації, протезування дуже гостро стоїть саме сьогодні. Наш інститут має тридцятикоєчне відділення реабілітації, але ми не маємо жодного дня, коли в нас було б вільне місце. Також наші хворі після наших операцій ми маємо два договори з відновлювальними медичними закладами Пуща, Водиці і Циблі, де наші хворі після наших оперативних втручань проходять реабілітацію, але і вони повністю заповнені вщент. Питання реабілітації – це <clears throat> питання двох складових: це фізична реабілітація і психологічна реабілітація.
І якщо фізична реабілітація після важких операцій, після ендопротезувань чи екзопротезувань, це вона надає можливість підтримувати належним чином своє фізичне, то питання психологічної реабілітації також дуже важливо. І у нас в інституті працюють два-три психологи, і в цих реабілітаційних центрах працюють психологи. І я бачив, що е, це питання вже обговорюється на рівнях Міністерства охорони здоров'я про створення нових центрів реабілітаційних, нових центрів для протезування е, кінцівок. Тобто це гостра проблема сьогодення, яку потрібно негайно вирішувати на всіх рівнях, і державних, і місцевих.
Дякуємо вам за ось такі, знаєте, абсолютно зрозумілі відповіді. Я думаю, що наші глядачі зараз для себе знайшли багато відповідей. Дякую за те, що ви робите, тому що ваш фронт, він дуже, дуже, дуже важливий. Дякую вам дуже.
Дякуємо величезне.
Дякую, що запросили. Сподіваюся, що допоміг своїми відповідями.
Так, безумовно, дякуємо величезне і запрошуємо ще до нас в ефір.
До побачення і перемоги нам всім.
Перемоги, так, навзаєм, перемоги.
Дякую. Дякую.
Сьогодні говорили про травматологію в умовах війни. На зв'язку з нами був Роман Деркач, головний лікар Інституту травматології, кандидат медичних наук, заслужений лікар України. І якщо у вас залишилися питання, пишіть їх під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, бережіть себе і своє здоров'я.